Знайдіть усі значення параметра а, при яких функція спадає для всіх х належить множині дійсних чисел. Область визначення нашої функції – це множина всіх дійсних чисел. І далі будемо шукати похідну. Отже, похідна буде дорівнювати три а плюс два ікс у квадраті мінус шість а ікс плюс дев'ять а. Так як функція має спадати для всіх дійсних чисел, це означає, що на всій числовій осі наша похідна має бути менше рівне нуля. Причому рівняння y' дорівнює нулю має тільки скінченну множину коренів. Отже, починаємо аналізувати нашу похідну. Почнемо з коефіцієнта біля х у квадраті. Що буде, коли а дорівнює мінус два, тобто тут буде нуль. Якщо а дорівнює мінус два, ми скрізь підставимо замість а мінус два, і похідна буде дорівнювати дванадцять ікс мінус вісімнадцять. Дана похідна, тобто фактично нерівність дванадцять ікс мінус вісімнадцять менше рівне нуля, не буде виконуватись на всій числовій прямій, а буде виконуватись тільки за певних умов, які можна визначити. Тоді далі, якщо а не дорівнює мінус два, то похідна є квадратичною функцією відносно змінної х. І тоді давайте подивимося, коли ж вона набувати буде значень менше рівне нуля на всій числовій прямій. Ми можемо, в залежності від знаку коефіцієнта біля х у квадраті, мати такі результати. Значить, звернемо увагу ще раз, що у нас похідна має бути завжди менша за нуль. А це буде, напевне, тоді, коли вітки параболи напрямлені вниз, і вона знаходиться в ось такому положенні. От у нас е, будемо мати ось так от. Тільки тоді ми можемо сказати, що нерівність наша буде виконуватись завжди. Завжди буде менше нуля, менше рівне нуля. Ну, можливо, ще тоді, коли ось так от, коли в цій точці дотикається наша парабола, також буде менше рівне нуля.
Охарактеризуємо ці положення параболи. Ну, по-перше, це буде тоді, коли коефіцієнт біля х в квадраті від'ємне число, а це буде тоді, коли а плюс два менше нуля. І таке положення – це дискримінант від'ємний, а тут він дорівнює нулю, тому дискримінант менше рівне нуля. Ось ці дві умови визначають положення параболи. Тому давайте знайдемо дискримінант нашого цього тричлена. Отже, дискримінант буде дорівнювати мінус шість а до квадрату, мінус чотири на три на а плюс два і потім на дев'ять а. Тобто це буде дорівнювати тридцять шість а в квадраті, потім чотири на три – дванадцять, а дванадцять ми множимо на дев'ять і будемо мати мінус сто вісім а на а плюс два. Тобто це буде дорівнювати тридцять шість а в квадраті мінус сто вісім а в квадраті і мінус двісті шістнадцять а. А це буде мінус сімдесят два а в квадраті мінус двісті шістнадцять а. Ось такий у нас дискримінант, тому він має бути менше рівне нуля, значить ми розв'язуємо нерівність. Мінус сімдесят два а в квадраті мінус двісті шістнадцять а менше рівне нуля. Винесемо за дужки мінус сімдесят два а. І зробимо відповідне рівняння. Будемо мати а плюс три дорівнює нулю. Отже, або а дорівнює нулю, або а плюс три дорівнює нулю, а дорівнює мінус три. Для розв'язання нерівності будемо ось цю нерівність робити методом інтервалів. Ми виставимо ці значення на числовій осі. Мінус три і нуль. Якщо ми розв'язуємо дану нерівність, то справа буде знак мінус. Нам потрібен знак менше рівне нуля, тобто там, де стоїть знак мінус. Заштриховуємо.
А ще, крім цього, у нас нерівність а плюс два менше нуля, тобто а менше мінус два. Мінус два у нас десь ось тут, і менше заштрихували. Відповідно, спільним, як ми бачимо, є проміжок для а від мінус нескінченності до мінус трьох включно. І тому в даному випадку ми можемо визначити, наприклад, найбільше ціле значення параметра а. Воно буде дорівнювати мінус трьом.